Доброго вечора, ми з України. Сьогодні хочу поговорити з вами тему, як досягнути успіху в бджільництві. Чесно вам скажу, що тема доволі цікава. Тому що коли я задаю питання починаючим бджолярам, які до мене звертаються за допомогою, ну так, я спілкуюся, опять же, з бджолярами, вони до мене буває телефонують, і перше питання от я задаю, що ви хочете у своєї пасіки, яка ціль утримання пасіки? І далі я задаю питання по поводу медоносів, що коли цвіте, коли зацвітає, що є, то потім даю якусь обґрунтовану відповідь. Ну, в залежності від того, що у мене запитував цей молодий бджоляр. І по факту я буває відчуваю, що сама головна ціль починаючого бджоляра заключається в тому, щоб зробити велику пасіку. І, от знаєте, от буває таке, що от всрамся, ну не вздамся, це один із таких лозунгів, таких, знаєте, молодих людей, не тільки молодих людей, а багатьох бджолярів, які тільки стають і хотять зразу хапанути, і вони думають, що величезна пасіка – це залог успіху. І тут я вам зразу хочу сказати, що це сама головна помилка всього бджільництва. Чому? Тому що для того, щоб зробити, наприклад, 100 вуликів, давайте ми ось так навскидку візьмемо, щоб коштував один вулик плюс-мінус там з бджолами, з рамками, з вощиною і там з льотками, з оббитою жестю, і покрашений, відповідно, він має десь коштувати, я думаю, около 5 тисяч гривень. Ну, можна купити десь беушні, ну, ми так не беремо беушні, ми беремо, да, от, наприклад, ми все купили за ноль. Ну, це, щоб зробити 100 вуликів, повністю зробити пасіку 100 вуликів, нам потрібно, да, 500 тисяч. Не враховуючи якоїсь ще бази, не враховуючи медогонки, тому що потрібно ще багато різних мілочовочок, які будуть ще тягнути на себе гроші. Наприклад, я не уявляю, як, наприклад, кочувати чи переїжджати, або тримати пасіку на стаціонарі. І щоб тримати пасіку на стаціонарі, це теж великі потрібно робити капіталовкладення в цей бізнес. І доволі часто бджолярі от дивляться на більш таких, знаєте, людей, пасічників, які вже стали добре на ноги, тому що я вам чесно скажу, що багато бджолярів непогано заробляють гроші. Але молодий пасічник, він не може зрозуміти одної річі, що бджоляр, який вже состоявся, да, то він вже відпрацював не один десяток років, і він уміє, він знає, як працювати з бджолами. А в основному людина, яка приходить в пасіку от, з нуля, вона не може зібрати оце, знаєте, оце в голові оцей такий все вкласти в голову і досягнути от тої мети, якої він хоче. Тому я в першу чергу хочу звернути вашу увагу. Ніколи не біжіть за кількістю. Кількість на пасіка – це ущерб. Ущерб вашим грошам, ущерб вашому здоров'ю. І саме головне – це величезний удар по вашому бажанню. Тому що ви будете вкладати гроші рік, другий, третій, четвертий, і не будете мати з цього всього зиску, доходу, то відповідно ви в певний час просто згорите як спічка. От, і нема. От якщо, да, от, якщо ми візьмемо спічку, от на самому початку ви загораєтеся, і далі ви просто перегораєте. Ой. А деякі, кстати, бджолярі перегорають ще в перший рік, а так навіть не доходячи до кінця. То я до цього вам і веду, що дуже важливо, дуже важливо зібрати всі свої думки і зрозуміти, що всі методики, всю роботу з пасікою потрібно починати, коли ваша пасіка невелика. Експериментувати, дивитися, орієнтуватися, вчитися. От дуже швидко вчитися, дуже легко, коли ваша пасіка в районі 10-30 вуликів. І відпрацьовувати методику на кожний, наприклад, чому я доволі часто знімаю відео і розказую про різні там, знаєте, методики, про різні такі камені спотикання, тому що кожна медоносна база, кожний, відповідно, лісок, кожна річечка, кожна якась весняна медоносна культура, яка цвіте у вас, вона буде вносити корективи до медоносного сезону, до розвитку ваших бджіл. І це доволі таки, ну, це дуже таки важливо. Це дуже важливо, і ви це маєте зрозуміти. І набагато простіше вчитися працювати своєю пасікою в своїй медоносній базі, коли ви працюєте з невеликою кількістю. Це не говорить про те, що, наприклад, ну, знаєш, Пашка, я хочу стати пчеловодом, мені треба 300 вуликів чи 200, там як у когось, да? І мені досить таки важливо, щоб я от за рік-два таким став пчеловодом. Вся суть заключається, що саме розуміння 200-300 вуликів то не проблема, 100 вуликів не проблема. Якщо є в тебе гроші, це все вирішується буквально, ну, сезон, і це все можна зробити. Проблема приходить тоді, коли ти маєш ці вулики і не можеш з них вивести толок. В тебе не виходить отримати самоелементарно. Ти не можеш зібрати медонос. Ти не можеш відпрацювати, ти не успіваєш, твої бджоли рояться, і ти не можеш зійтися з цією думкою, да, що а що я роблю неправильно?
Оце доволі важлива ситуація, що чому я доволі часто говорю, що саме головне, потрібно працювати поступово і відточити певні технології. Коли ви навчитеся працювати з бджолами з невеликою кількістю, ви будете працювати уже повністю на автоматі. Автомат буде працювати ось так. Мені потрібно зробити те-то, те-то, тому що в мене зацвітуть медоноси тоді-то, да? І через 2-3 роки, коли ви будете тримати невелику пасіку, можна сказати, як хобі, так? Ви через 3-4 роки після певних спостережень, після певних опитів, після певних збитих шишок на лбу, тому що в будь-якому випадку ви будете допускати певні помилки, і відповідно ви зрозумієте, що вам можна робити, що вам не можна робити, і тоді ви поймете, що потрібно розширяти пасіку. Пасіку, в принципі, не є проблема розширити до великих об'ємів. На сьогоднішній день, особливо в тих регіонах, де є медоноси такі, як соняшник, можна працювати. Окрему тему хочу виділити про методи бджільництва. Ось ми тільки що поговорили про кількісну систему. Я так би рекомендував би на це звернути увагу, тому що ти маєш мати кількість бджіл, які працюють на медозборі, і ти маєш отримати з цього якийсь зиск. Це просто, щоб ви зрозуміли. Має бути вихлоп. Ні в коїм случаї не працюйте по такому методу. Я вкладаю гроші, а колись вони вернуться. Ні, вас жінка з хати вижне. Повертаємося к темі медових таких технологій. Дуже важливо зрозуміти, що що було колись і зараз, воно все змінюється. Потрібно вчитися працювати по технології. Що мається в виду під технологією? Ну, наприклад, вивід маток, покупка маток і багато чого іншого. Це такі, знаєте, це такі мелочі. Ну як мелочі? Покупка маток, вивод маток. Да? Це дві таких технології, які треба опановувати. Це навіть без таких, знаєте, щоб не виникало ніяких питань. Це одне із головних в бджільництві. Немає різниці, чи ви виводите 5-6 маток, ну в будь-якому випадку кожен рік треба прикупити декілька маточок, там 5-6, ви вкладаєте і треба навчитися рахувати. Ви вклали в ці матки, наприклад, ну так вважаємо, одна матка 200 гривень, і ви вкладаєте 1000 гривень. Ви купили 5 маток, ваша пасіка 20 вуликів. І ви вклали 1000 гривень, поміняли там певну кількість маток, да, ось давайте отак ми рахуємо. І що ми отримали? Ці матки відпрацювали, і ви змогли відкачати на сім'ю небагато, по 20 літрів меду. Я спеціально рахую в літрах, щоб було набагато простіше. Ну, можна, наприклад, в кілограмах. Це 30 кілограмів ви відкачали. На сьогоднішній день кілограм меду 60 гривень. І ви, відповідно, з одного вулика взяли по Аби не помилитися, 1800 гривень. Ось ви 5 маток купили, їх змінили і взяли. А ті, де не змінили, там щось пороїлося і було різних проблем. Але потрібно теж зрозуміти, що бджоли потребують вашої уваги постійно. І бджоли, ну давайте зараз перейдемо до іншої теми про цю увагу. Дивіться, таким образом потрібно навчитися рахувати і працювати по методах сучасних. Тому що я доволі часто чую такі вислови, що блін, та мій дід так робив, та мій то і то, і то. Зрозумійте правильно. Пасіка як бізнес – це максимальний вихлоп. Це не якась любительська пасіка, де просто так ми ходимо і отримуємо задоволення. Ви маєте 50 вуликів, ви маєте відкачати по максимуму меду. Це ваш перший, якби такий, знаєте, стимул для того, щоб пасіка росла. Тому що якщо ви будете відкачувати максимальну кількість меду, ви зможете оправдувати перед собою, що ви вклали гроші і їх повертаєте. Чому я сказав, що розширення пасіки не має бути таким швидким і без голови, тому що якщо ви будете вкладати постійно гроші, то відповідно ви просто згорите як сірник, спічка. Да? А якщо ви вклали гроші і осінню забрали хоча б половину суми, а можливо і більше забрали суми тої, якої ви вклали, то відповідно у вас появляється новий стимул для того, щоб вкласти вже на слідуючий рік більше грошей і пасіку там подвоїти. Тому що ви бачите, що ви вкладаєте, у вас виходить, ви забираєте. Тому дуже важливо все, що працювало як часи. Рамки, вулики, матки, все має купуватися, все має робитися. Ти вклав копійку, ти її забрав. Воно так працює. Повертаємося к темі. Вже забув, що хотів сказати. Вчасного огляду бджіл. Тож доволі часто я спостерігаю за... Буває за блогерами, буває. Ну, зараз на сьогоднішній день це ж не відповідно, і можна сказати, що це не означає, якщо ти знімаєш відео, то значить ти 100% професіонал. Ти знімаєш відео, ти отримуєш від цього задоволення і ти показуєш людям, як ти працюєш, наприклад. І в тебе є от відео твоєї пасіки, і ти, наприклад, можеш якісь матки продати, пакети продати, тому що ти є живий, так можна це сказати. Це можна таким чином сформулювати. І по факту, дуже важливо на пасіці бути вчасно і робити все, як то кажуть, своєчасно. Ну, наприклад, Піджимання і утеплення бджіл має відбутися в той час, коли вже стало тепло. Ну, наприклад, ми вже піджали, утеплили бджіл і поставили, наприклад, кормушки. Це на сьогоднішній день вже працює, і в мене вже, наприклад, є в тих сім'ях, де піджато, по рамці печатного розплоду. Це значить, що найближчим часом у мене цей розплід вийде, ми будемо доставляти нові рамки, і ми вже йдемо по процесі розширення. Зрозуміло, це доволі важливо, це дуже важливо. Далі. Важливо вчасно підставляти вощину, тому що якщо ми вчасно не підставляємо вощину, ми втрачаємо віск. Бджоли починають строїти язики, починають строїти на рамках різні нарості, і це також доволі важливо. Потім, придроєві, такі, можна сказати, потуги, тому що пасіка завжди роїться. Не вірте тому, хто розказує, що пасіка не роїться. Немає різниці, які у вас бджоли, бакфасти, карніки, самі суперові, все, що ви можете виводити, воно завжди роїться. Відповідно, ви маєте зробити всі можливі заходи для того, щоб прибрати роїння якомога раніше. І щоб роїння у вас було, противоройові методи мають зайти так вчасно, щоб ви зробили це все за 1-2 дні, але не завели пасіку в ройовий стан, тому що от ви маєте зрозуміти, коли пасіка не зайшла в ройовий стан, вивести там, зробити противоройові методики можна за 1-2 дні, так, от скажімо так, всю там пасіку, десь 50 пчолиних сімей можна без ніяких вагань, без ніяких проблем зробити ось хлоп-хлоп-хлоп, і пасіка там, наприклад, 2 тижні або місяць не буде роїтися, або зовсім там за допомогою якихось ділень, да, і там як ми робимо вспомагательні отводки, можна зовсім так збити роїння на весь сезон. Но тільки ви трішечки проспали, відповідно, пасіка заходить в ройовий стан. І тут починаються якби танці з бубенчиками вокруг цих вуликів, ви починаєте їх ділити, рвати маточники, і це ще то, я вам скажу, геморой. Це доволі складно, тяжко. І не завжди виходить вивести сім'ю з ройового стану. Таким чином, доволі важливо, щоб ви були своєчасно на пасіці. Далі. Сама цікава ситуація теж буває, що бджолярі по своїй неопитності не можуть оцінити об'єм бджоли і медоносної бази. Бувають такі випадки, що потрібно поставити лишній корпус для того, щоб отримати трошки більше меду. Но пасічник по тим чи іншим причинам не може цього зробити, можливо, немає часу, можливо, немає опиту, і відповідно він втрачає мед. Це доволі цікаво, тому що ця моя теорія, що бджоляр завжди має бути на своєму місці і робити все часто, наносить дуже великий ущерб. Тому що якщо ви будете планомірно не виконувати роботи, які треба робити на пасіці, ну, відповідно, невчасно не піджали, не утеплили, вчасно не підкормили, вчасно не доставили вощини, вчасно не зробили противоройові якісь отводки або якісь методи, вчасно не підготували пасіку до взятку, там, любого взятку з меду, ви втратите велику кількість меду. І це доволі важливо, тому що да, сама головна от мета, я хочу повторитися і повернутися до першої нашої теми обговорення, де я сказав, що бджоляр за баченням розширення пасіки, він ніколи не бачить таких мілочей, які він має завжди робити. А пасіка не любить, щоб її, ну, нею нехтували. Пасіка має бути завжди в тонусі, бджоляр має там бігати вокруг неї. І, чесно скажу, що щоб в мене, наприклад, було 10 вуликів, то на пасіці немає що робити. На пасіці має бути мінімум 20 вуликів. Це навіть з урахуванням, якщо ви будете бджоляр виходного дня. І 50 це налегке можна обходити, ну тільки мати корпусну систему. Дуже важливо зрозуміти, і ще про методики на хвилинку хочу остановитися, зупинитися, що багато бджолярів, ну, не то, що зациклюються, а оправдують свою некомпетентність. Ну, мається в виду, для того, щоб вивести пасіку під медозбір, підготовити пасіку і вивести. Він говорить, а навіщо мені це робити? У мене бджоли і так гарно носять мед в мене вдома. Да? І це неправильно. Ви коли починаєте працювати, ви маєте ставити за собі за мету. Ви маєте все, от я говорив в другій темі обговорення, що все маєте робити правильно. Це мається в виду, що вивести бджіл або не вивести бджіл. Звісно, вивести. Якщо ви не можете вивести бджіл, ви не маєте це оправдувати нічим. Ви можете сказати, так, в мене немає прицепу, в мене немає автомобіля, в мене немає багато чого, я не можу вивести, в мене немає здоров'я, я пожила людина і багато чого іншого. Но це має бути, щоб ви зрозуміли, є багато причин, чому ви не можете вивести, але це не має вас переконувати в тому, що ви, якщо ви бджіл не вивезли на медозбір, то ви це зробили правильно. І це доволі важливо. Таким чином, до чого я хочу це все підсумувати і до чим я хочу це все закінчити. Доволі важливо, як бджоляреві бути, потрібно навчитися досягати успіху з тим об'ємом бджоли, який у вас є. Тому що коли пасіка постійно розширяється, ви не можете догнати самі себе.
Це мінус, ви не добираєте меду, ви не успіваєте вчасно розширити, тому що буває таке, що не вистачає рамок і вощини, сам знаю по собі, і відповідно ви втрачаєте мед, і відповідно ви втрачаєте гроші, і це неправильно. Далі, дуже важливо все робити вчасно, як я і казав, тоді у вас не буде ніяких проблем, і ви помітите, що якщо ви все робите вчасно, то з пасікою 20 вуликів ви, ну, не то що працюєте, ви розслабляєтеся. Тому що ви все зробили і будете ще ходити, чухати, блін, а що ще зробити? Да? Бо тому що, ну, вроді і бджоли, от, <laughs> вроді все вже зробив, а що далі? От це теж буде така тема, щоб ви мене зрозуміли. Це доволі важливо. Ось такі теми, які я вам хотів розказати, пояснити. Ну, пишіть, задавайте питання, не забувайте ставити лайки, тому що на сьогоднішній день про цей канал мало хто знає, і для того, щоб YouTube його поширював, потрібно, щоб ставили лайки, тому ставте лайки. Все, на цьому хочу завершити. Якщо щось забув, обов'язково нагадаю, розповім в іншому відео. Задавайте питання. Всім всього найкращого, всім пока.